Золота колекція. Українські народні казки. Злидні. Жив собі в селі чоловік. І був він такий бідний, що іноді його дітям та жінці не було що їсти. Працював той чоловік з раннього ранку до пізнього вечора, але все одно багатства не нажив. У чому причина? Чому я досі такий бідний? Міркував чоловік. А причина була в тому, що завелись у того чоловіка в хаті під піччю злидні. Люди казали про них, що там, де є злидні, завжди бідність та нужда панують. У бідняка так все і було. Що він не почне робити, все злидні йому заважають та шкодять. Пшеницю попсують, корів виморять, чужих свиней на огород впустять, грабіжників на хату наведуть, де і так немає майже нічого. Одного разу здобув той чоловік трохи грошей, хліба і нагодував своїх діток. А от після вечері дістав скрипку та почав грати. Треба сказати, що він був гарний музика. От дітки почули музику та пустилися танцювати. І от бачить чоловік, що поруч із його дітьми танцюють якісь дивні потвори. Руки і ноги довгі та криві, а обличчя злі. Здогадався чоловік, що то злидні, від яких уся біда у хаті та про яких говорять на селі. І припинив грати. Порозбігалися злидні під піч, і більше вони у той вечір не вилазили.
Наступного дня все повторилося знову. Ага, думає чоловік. Здається, вам, злидням, моя музика подобається. Як же вас позбутися? <clears throat> Може, вам під піччю дуже холодно сидіти, бо дров у мене нема, щоб топити, каже чоловік.
Та ні, чоловіче, ми холоду не боїмося,
відповідають злидні. То, може, вам під піччю тісно та сидіти незручно? Знову запитує чоловік. А злидні йому у відповідь:
Ой, та ні, нам добре та зручно. Ми всюди можемо вміститися.
Невже таки всюди? Дістав тоді чоловік свій ріжок для тютюну та каже: Не вірю, що ви у цей ріжок вміститися можете.
Та зможемо,
гукають злидні.
От зараз побачиш.
Дивиться чоловік. Нема злиднів ніде. Куди ви поділися, злидні?
Всі уже у твоєму ріжку. Хе-хе.
А хто-небудь під піччю залишився? Питається чоловік.
Ні, усі ми тут, усі помістилися,
відповідають злидні. А чоловікові тільки цього і треба було. Закрив він міцно ріжок, пішов до покинутого млина та й поклав його під важкий камінь, щоб там злидні назавжди і залишилися. Повернувся додому. І з того часу зажив чоловік зовсім по-іншому. Все в нього вдається, за що не візьметься. І багатства трохи нажив, і діти більше не голодують, і гарно вдягаються, і жінка рада. А в тому селі жив інший чоловік. І був він дуже багатий, але надто заздрісний. І от бачить він, що бідняк раптом розбагатів. І від того йому так погано від заздрощів стало, що не міг він собі місця знайти. От пішов він до чоловіка, що колись бідним був, і почав розпитувати, як же сталося, що той так раптово розбагатів.
Звідки щастя таке буває? Не хотів колишній бідняк нічого розповідати. Та й каже: працюю собі. Ось так відповів він сусідові. Та ти й раніше так само працював. Що все-таки трапилося? Ой, тоді зрозумів чоловік, що не відчепиться від нього багатій. Ну, тоді й розповів сусідові історію про злиднів та про те, як він їх позбувся. Розпрощався сусід та пішов. Але не додому, а побіг до млина, щоб злиднів відпустити. Так йому заздрісно було. Підняв він той камінь, під яким ріжок був, та каже: «Ну, злидні, вилазьте та йдіть до свого хазяїна». Вилізли злидні, злі та голодні.
Та ні, ми до нього вже не підемо,
відповідають злидні.
Боїмося, що він знову нас хитрощами позбудеться. Ти нас визволив, от ми у тебе тепер жити і будемо.
Тут багатій зрозумів, у яку халепу потрапив, і як заздрісний чоловік не просив, не благав, оселилися злидні в його хаті. З того дня поступово пропадало усе його багатство. Воли та корови повмирали, коней покрали, а пшениця родити перестала. Ось так через заздрощі став заможний чоловік бідняком.